Його. Це почалося просто як хобі для мене.
А музику виключити?
Я буду намагатися гучніше. Дякую. Я коротко представлюся, просто мене звуть Олена, я взагалі була не з винної сфери, але тепер вже з винної сфери. Як ви, я починала колись ходити на такі е, фестивалі, захопилася вином, особливо українським вином, бо це дуже цікава історія. Е, я почала проводити як хобі тури для іноземців, знайомити їх з українським вином, пропагувати його. І потім понеслося, знаєте, є така поговірка, типу, вино набагато небезпечніший напій, ніж горілка, бо ви починаєте там з одного келиха вина, а потім починаєте вчити французьку і купуєте собі шато десь. Це історія, в принципі, про мене, так воно і почалося. Я зараз нещодавно, можна сказати, під час війни ще й відкрила свій, свій власний магазин українського крафтового вина vinoteka in ua. Він тільки починається, тому я навіть його поки там, точніше, я його рекламую, але це не в цьому там сенс, тобто це поки не бізнес, хоча я намагаюся його перетворити на бізнес. Тобто почалося все як у вас, тобто будьте обережні, коли ви п'єте вино. Е, і так сталося, що я почала під час ще карантину подорожувати українськими виноробнями, познайомилася з багатьма виноробами і продовжую з ними підтримувати зв'язок, тому, в принципі, я знаю, що де у нас зараз відбувається, я просто хочу цим поділитися. А скажіть мені, будь ласка, хто тут, ну, я бачу деякі знайомі обличчя, я знаю, хто тут вже знає про українське вино, а хтось може підняти руку, хто поки що, ну, не знає багато про українське вино? Чи всі вже...
Ну, багато никто не знает про украинское вино, поэтому мы все любители.
Ама- аматор.
Окей, добре. Ем... Може, ви мені навіть будете там задавати якісь там питання про якісь виноробні, може, я зможу на них там відповісти, може, ви будете якось доповнювати, але я почну, ну, як, як почну. Тобто ми почнемо спочатку говорити про е, виноробні, які зараз під окупацією, потім ми поговоримо про виноробні, які якось е, постраждали від цієї війни, ми поговоримо про інші виноробні, яких це там не безпосередньо не торкнулося, але що з ними відбувається, поговоримо про винних людей на війні і найголовніше, ми поговоримо про те, чого хорошого очікувати від цієї ситуації, що буде далі. Я підготувала таку дуже просту презентацію, ми будемо трошки на неї дивитися. Давайте спочатку подивимося на карту, карту виноробень, виноробних регіонів, точніше. Тобто, мабуть, ви все ж таки знаєте, що в Україні не, колись був тільки Крим, здавалося, ми пили вина тільки, якщо там українські, то тільки з Криму. Після того, як ми його тимчасово втратили, Ми почали відкривати інші виноробні регіони, точніше згадувати про них. І тут на мапі мапу я запозичила, є такий дуже класний проєкт, я до нього не маю ніякого відношення, Серцевина, The Heart of Wine. Дуже класний сайт, у них там дуже класні статті, в них теж там є невеличкий інтернет-магазин, дуже раджу, якщо ви там ще не знайомі. І в них дуже класні креативи, тому я деякі з них е, запозичила. Е, наразі у нас е, буквально вчора була дегустація Олександра Ковача, це винороб Закарпаття, він тут присутній, я дуже раджу підійти на його стенд і спробувати всі його вина. Дегустація проходила в закладі іншого винороба Ігоря Петренко, біологіст, тобто таке несподіване поєднання. І Ковач там дуже класно сказав, зараз з цими швидкими змінами клімату, які ми бачимо, насправді зараз виноробний регіон – це вся Україна. Тобто зараз є у нас не тільки Закарпаття, є не лише Південь, а навіть в Києві, навіть північніше Києва можна вже, вже вирощують виноград, роблять класне вино. Ну і як ми бачимо, війна зачепила, на щастя, поки що не всю Україну, ну не поки що, я сподіваюся, вже і не зачепить, але в першу чергу постраждала, звичайно, ця область, це Херсонщина, Миколаївщина, Київська область. Ну, це, це з точки зору, там, хто постраждав. Як ми знаємо, зараз найбільш відома виноробня, яка зараз в окупації, це виноробня Трубецького. Ви, мабуть, знаєте, що ще це в нас в Україні єдине історичне шато. На жаль, на жаль, можливо, ви навіть бачили, багато, ну, невідомо, насправді власники багато поки що не розповідають, вона в окупації. Ми не знаємо точно наскільки, але ви можете бачити відео цих орків, як вони знімають, вони таки потрапили в це вільні підвали. Е, мабуть, ми почуємо не дуже хороші новини, але сподіватимемося, що, що все ж таки там щось збережеться, і власники дуже позитивно насправді налаштовані, вони збираються все, все це відроджувати і будемо сподіватися, що все відродиться. Інша велика, велике підприємство, яке постраждало, це в Бахмуті Артлайн розташоване, яке випускає єдине в Україні там шам... справжні там шампанські вина, але вони зараз перебралися десь в Одесі, вони перемістили своє виробництво, тобто вони продовжують функціонувати. Далі ми, е, да, я ще можу розповісти особисто про те, що я знаю. Е, є така дуже класна маленька виноробня, про яку, про яку, мабуть, мало хто знає. Клара Марсала, вони знаходяться в Гола, Гола Пристань, це Херсонська область, вони, на жаль, теж в окупації. Мені не вдалося з ними особисто зв'язатися, але, наскільки я е, знаю, вони там перебувають там і чекають. Давайте побажаємо їм, щоб вони якнайшвидше були звільнені. Тепер про виноробні, які зачепила війна.
Е, і ми зараз почнемо їх дегустувати. Це виноробня Слівіна. Е, якщо ви бували на цих фестивалях винних, мабуть, вони зазвичай були тут, дуже позитивні люди. Е, на жаль, зараз вони не з нами тут, але ми спробуємо їхнє вино. Ми почнемо з їхнього шардоне і далі спробуємо деякі інші виноробні. Мабуть, ви бачили е, ця, е, ці фото е, зі Слівіном, вони просто обліт, е, ну, їх побачив весь світ. І тут трошки, трошки знов таки репортаж. Це теж е, е, це з Миколаївської області теж винороб невеликий, е, Павло Магаляс, Ольга Нуго. Е, тобто ви можете бачити, в яких умовах зараз там все ж таки на Миколаївщині, там Бейкуш, в яких умовах вони зараз працюють приблизно. Але намагаються працювати. Павло Магаляс, якщо чесно, я з ним не знайома поки що особисто, але е, я чула його історію, тобто він пішов в Т Р О, і е, ось вам мужній винороб, який і захищає країну, і намагається робити вино в цьому році. Запам'ятайте назву цієї виноробні, я гадаю, що ми всі маємо е, придбати у них вино, як тільки це буде можливо. До речі, Слівіна ви можете і зараз замовляти вино, вони його знов-таки виробляють, і навіть рекомендую, бо їх теж треба підтримати. Якщо ви не знаєте, власник Слівіно, взагалі у нього є підприємство, вони поставляють чисту воду, питну воду в Миколаївщині. Він прямо під Миколаєвом. Якщо ви знаєте, Миколаїв зараз без води в кранах, і тобто це знову таки людина, яка дуже багато робить корисного для міста. Ще дуже цікаво те, що я тільки зараз під час війни дізналася, що цей власник Жора, там власник є батько і син. Ось син, як я дізналася, він раніше працював на флоті, і він добре володіє англійською мовою. Коли почалася війна, я допомагала деяким там ЗМІ іноземним знаходити людей, які могли їм там давати інтерв'ю, і ось це була дуже така корисна, корисний дуже контакт. Про ще одну виноробню я хочу згадати, яка знов-таки вони з Миколаєва, і така виноробня зовсім невелика, Wine from Paris. Дуже їх вам раджу, вони виробляють, як на мене, і не тільки на мою думку, одні з найкращих одеських чорних в Україні. І це виноробня, яка дійсно розташована на даху, на даху в центрі Миколаєва. Вони поїхали зараз, але знов-таки я якби раджу запам'ятати цю назву і замовляти у них, як тільки це буде можливо. Ну і звісно, ми знаємо, що постраждала Київщина, постраждала, перед тим ви бачили, всі, мабуть, там бачили зруйновані склади Гудвайну, це Стоянка, а це виноробня, яка тут присутня, Wine Idea. Ми спробуємо їхнє вино наприкінці. І вони знаходяться в Ясногородці. Хтось був вже в них на Wine Idea в Ясногородці?
А,
А, Е, просто знов таки дуже раджу, на стенді вам теж це можете розповісти. У них е, дегустації проходять в Ясногородці. Ви знаєте, де це під Києвом?
Страус, со страусами рядом.
Е, да, да. Е, у них, е, ви, мабуть, знаєте, туди були влучання, ці страуси там розбіглися, там загинуло чимало тварин. Ну і ось постраждала будівля Вайнадія. На щастя, не при... у них там є виробнича ще будівля, на щастя, вона не постраждала, тобто воно врятувалося. Це була в них там офісна будівля, вона була зруйнована, зараз вони її зовсім знесли. І далі ви можете побачити, знов таки, ми знімали у них. Як тільки, як тільки до них можна було доїхати, я просто живу теж там неподалік, я одразу до них поїхала, і це ми знімаємо з власником Павлом. Це їхній такий винний льох, де вони проводили і зараз проводять, на щастя, знов, я вже була дегустації свої, але під час цієї окупації там просто ховалися люди. Тобто я вам дуже раджу до них поїхати, коли це дегустація, ви побачите це приміщення, яке воно в нормальні часи, і це такий контраст. Тобто там не було на той час світла, е- і ну, люди там просто ховалися. Власник був в той час не там, тобто ми з ним там навіть списувалися і там з'ясовували, чи можна вже туди проїхати, чи ні. Бо я живу в Білогородці, тобто це близько до того. Да.
А зараз вже відновлена робота?
Да, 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 там навіть вже проводяться дегустації. Більш того, там навіть сьогодні якась у них там якийсь івент відбувається. І вони досить часто щось проводять, дуже цікаво і дуже раджу. І у них дуже класні вина. Це не тільки моя думка, це якби знавці визнають, знов таки, одеський чорний у них крутий, але насправді вони всі круті. Що цікаво про цю виноробню, я до них не маю жодного відношення, такий же просто як там любий поціновувач. Вони навіть називають себе студія крафтових ідей. Вони роблять ще всякі там винні меблі, всякі там класні штуки руками. Якщо вас такі штуки цікавлять, я дуже раджу вам до них підійти, познайомитися і е, скористатися їхніми послугами. Е, Постраждали знов таки там Касія Вайн, е, сьогодні їх тут немає. Це виноробня, яка розташована в Милі, там потрапили, влучили в будівлі знов таки е, снаряди. Е, постраждала Вайна, Вайнадія, сказала, Вінаман, це Чернігівська область, в них теж дуже класні вина. Хтось був, хтось, ну, знайом з, з, з Вінаманом?
Читали, що вони класні, так.
Да, вони класні, не дешеві, але вони дійсно того вартують. Я коли знов-таки до мене на ці дегустації, які я проводила для іноземців, зазвичай приходять саме якісь там обізнані люди. І ось іноземці, які пробували вина Вінаман за п'ятдесят, типу там условно за п'ятдесят євро, вони казали, да, це коштує п'ятдесят євро. Типу, ну, ну зараз вже дешевле, да, зараз вісімсот гривень воно там коштувало, типу, зараз...
Там дешевле, наверное, чи чотириста п'ятдесят десь навіть десь так.
Е, ну, ось ми пили, у них дуже класно було мерло, здається, там сімсот гривень. Зараз це вже не п'ятдесят євро, значно менше. От, і іноземцям прям дуже подобалося. Так от, е, у них там теж були обстріли, але, на щастя, там постраждали якісь тільки там стовпчики на виноробні. Але з ними трапилася набагато більш сумна історія. Е, винороб, який допомагав створювати цю виноробню, на той час він там вже не працював, але ну, ось він загинув, він пішов в Т Р О, і це одна з тих, на жаль, втрат, які ми маємо з нашими там виноробними в світі. Да, і що мені дуже шкода, це, це трошки не виноробня, але знов-таки, я гадаю, всі їх знають, Беріленд, це сідрірі, сі, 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 да, вони вироб, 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 виробляли сідри і, сподіваюся, ще будуть виробляти, але їхнє виробництво повністю а, втрачене. А, як, ну, всі пробували ці сідри Беріленд. Вони продавалися і в магазинах, я навіть встигла, вже коли почалася війна, навіть встигла там купити пару пляшок там десь в Сільпо. Чим е, дуже відома ця, чим, чим виділяється ця, це виробництво, це ледь не єдині українські виробники е, такого легкого алкоголю, які продавалися в Європі. Тобто їх знали не тільки у нас, а вони продавалися там в Скандинавії. І ось, але я впевнена, знов таки, я читала десь, власник про це писав, що головне, що він зберіг свої знання, він зберіг свої вміння, і тобто він може це відродити. Як вам, до речі, вино Свіліна? Що мені сказати власнику Шардоне?
Дуже крепко.
Арахіс? Е, е, що цікаво, тепер ми перейдемо до виноробів, яких, здає, здавалося б, не зачепила війна, але вона все одно зачепила. По-перше, вона спочатку зачепила всіх. Ви ж, мабуть, знаєте, що я насправді я не знала про це, коли почалася війна. Виявляється, що більшість наших виноробів, вони брали пляшки на Гостомельському склозаводі. Я просто ніколи до того не цікавилася цим, а виявилося, що так. І його ж зруйнували, і тому це була така перша паніка на ринку, де брати. І я вже знаю, наприклад, ну там принаймні один з виноробів мені нещодавно розповідав, тобто зараз він змушений купувати пляшки там десь в Чехії, і, звісно, вони дорожчі. Це знов-таки, є, чому це цікава деталь, бо ми про це, ми це відчуємо, бо воно теж дорожче не тому, що захотілося комусь заробити, а тому, що ось такі відбуваються штуки. Тобто це, ну, війна, звісно, вона торкнулася всіх буквально. Але е, як інакше вона, наприклад, торкнулася? Хтось знає такого винороба Влад Чопов?
Е, він з Закарпаття, <laughs> ні тільки знав, всіх знає. Дуже, до речі, класний винороб, молодий, якщо комусь може треба, неодружений. Там, типу. Ось, він робить дуже класні вина. Він, насправді, він заклав свою виноробню, там був якийсь там грант Євросоюзу, там за допомогу. І він спочатку, з самого початку почав робити все правильно. Тобто у нього там дуже красиво, дуже грамотно, але він сам все це робить. І ось, наприклад, я до нього їздила в, в травні, я там була, і в нього був взагалі такий настрій, типу, цього року не робити вино, продати виноград на сік, бо його можуть там і на фронт забрати, і взагалі настрій такий. Наскільки я знаю, він все ж таки вже е, трошки е, якось там вгамувався, і сподіваємося, сподіваємося, що все ж таки буде у нього вино. Я його дуже раджу, знов таки. Е, і
А як звати?
Влад Чопа.
Чопак, да.
Чопа чи Чопак.
Чопак. Да. Да, він не буває на е, фестивалях зазвичай. По-перше, він дійсно один робить все на виноробні, і е, він не так багато виробляє вин. І це знов-таки, е, чому я його рекомендую, бо вони в нього такі дуже е, рідкісні. Е, він, до речі, робить, е, ну, зазвичай люди, які ходять на фестивалі, вони кажуть, принаймні кажуть, ми п'ємо тільки сухі вина, да? Але він робить дуже класне, солодке, самороднє, це за такою там токайською технологією.
А як з ним зв'язатися, якщо, е, якщо що?
Що?
А як з ним зв'язатися?
Е, Координати якісь.
Е, знайдіть його в Фейсбуці, Влад Чопак.
Чопоквейч.
Е, да, Чопак, да, Чопак Вайн може.
Нема. Нема в Фейсбуці.
Ну, Чопак, воно пишеться у нього через Сі.
А.
Так, Цопак. Е, бо в нього е, словацьке коріння, і він там, типу, я, я коли к ньому приїжджаю, я кажу, там, типу, на Закарпатті, я угорський націоналіст, він каже, я словацький націоналіст, зараз будемо битися. Е, е, ну і, е, ну і знов таки, да, ось що цікаво, знов таки, як торкнулася виноробства, виноробства ця війна. Багато, ось що класна тема, чому я так все люблю. Більшість виноробів, вони все ж таки патріоти. Ну, патріоти люблять Україну, бо взагалі для того, щоб робити класне вино, треба любити землю, на якій ти це робиш. І, е, наприклад, що мене, за кого я дуже переживаю, наприклад, є такий винороб Мар'ян Шевченко під Одесою. Знов таки, я дуже раджу записати і запам'ятати це ім'я, бо в них дуже класні вина. Ось він, наприклад, пішов на фронт, він прям воює. І насправді я не знаю, бо знаєте, що, що дуже лячно, я знаю багатьох цих людей, там, наприклад, мені було дуже страшно там писати, там, питати у когось, а, живі, а чи живі там ці винороби там в Голій Пристані, а чи живі там ті. Ну, наскільки я знаю, Мар'ян Шевченко на фронті б'ється, але що в нього там на виноробні, я навіть не питаю, бо воно ну, якось, мабуть, недоречно. Але будемо сподіватися, що е, це буде.
Так, ми плавно переходимо, так, мабуть, ми зараз плавно перейдемо до наступного вина. Це в нас буде Лелека Вайнс. Да, я забула згадати про Лелека Вайнс, які тут теж є. Вибачаюся, вони теж постраждали, бо в них склади в Київській області, які були зруйновані. Але, на щастя, у них було трохи вина, яке зберіглося, і вони продовжують працювати. І знов-таки підходьте до, на їхній стенд, підтримуйте, купуйте. Ну, їхні вина, до речі, продаються в деяких супермаркетах, тобто, знов-таки, ви можете їх підтримувати ще й таким чином. Але ми плавно переходимо до того, як такого загальної винної тусовки це торкнулося. Мені водночас і якось страшно навіть, і страшно, і смішно про це згадувати. Буквально напередодні початку війни у нас основне переживання в цій тусовці було таке. двадцять восьмого лютого мав бути екзамен в асоціації сомельє, типу там перевірочні такі. І ось, наприклад, там дружина цієї виноробні з Миколаєва, Wine from Boris, вона мені писала там в чаті, ну як ви там готові, я ж приїду, там, типу, як же ж ми здамо той екзамен, ми такі так переживали. Це було найстрашніше, двадцять восьмого лютого, типу там екзамен. Ну, як ми бачимо, виявилося, що є набагато страшніші речі, і коли цей екзамен станеться, невідомо. Але я хочу сказати, те, наприклад, згадати таку річ, що як тільки все почалося, ми щороку в Асоціації сомельє України, де я теж є членом, здаємо внески, і цього разу, звичайно, всі ці внески були просто взяті і перераховані на З С У. Не кажучи вже про те, що президент асоціації, він теж, не можна казати де, але там, і ціла низка сомельє теж зараз не розливає вино, а займається волонтерством активно, чи, чи навіть є там десь на фронтах. Наприклад, в Дніпрі власники одного з закладів винних створили таку волонтерську групу волонтери, волонтери зі штопором. Да, я Ну і практично всі якось працюють на цьому фронті. Це, це настільки масштабне явище, що про нас там писали, ну про нас, я кажу, про український цей винний світ в іноземній пресі і іноземні теж заклади. Так, як ваше враження? Тобі знову не налили? А, не всім налили. Так, то... Да. А попереднє вам вже було?
У нас попереднє, да, только девушке не досталось.
А, Мерло. Вони хотіли спочатку якесь там біле дати, але я подумала, що зараз таки у нас така річ. Типу вже осінь, але сьогодні такий день. Ну, ви можете, на щастя, можете підійти до них і спробувати у них на стенді це все. І знов таки їх підтримати. Ось я хотіла, наприклад, згадати ще про одних виноробів, які зазвичай були на цих фестивалях, Chorus Wine. Вони зараз не тут, але вони активно займаються виноробством і ой, виноробством, волонтерством. І, тобто, ну, практично всі якось залучені до цієї справи. <clears throat> Ну і е, переходимо до майбутнього, так би мовити. Е, як, ну, звісно, дуже багато хто, особливо дівчата, поїхали з України, коли почалася війна. Але ці дівчата, ну, здебільшого дівчата і не тільки дівчата, вони просто не сидять там більшість десь в еміграції, а намагаються якось просувати українське виноробство. Я думаю, що після перемоги у нас буде бум не тільки там в туризмі українському, але й виноробстві. Бо е, е, світ нарешті дізнався, через такі сумні події дізнався, що є таке українське виноробство. Е, ми е, були присутні цього року на низці всіляких заходів міжнародних, на фестивалях. Люди спробували вино, і я знаю, що вони казали, бо я знаю, що кажуть іноземці, коли вони пробують українське вино, коли вони сюди приїжджають, вони зазвичай, якщо не просто, ну, від, від просто подобається, до іноді в захваті. І я думаю, що це все відіб'ється на нашому виноробстві, і це дає, знов таки, натхнення тим, хто зараз тут, тим, тим, хто лишається, і вони намагаються е, щось робити для того, щоб все це розвивалося. Так. А, так, ось що я хотіла сказати, згадала. Тут тільки що навіть, я, здається, бачила е, власника проєкту, цього, щось мене трошки переплуталося. Е, да, я вже згадувала цей проєкт «Серцевина», The Heart of Wine. Вони знімають зараз, у них дуже такі амбітні наміри, вони знімають це, е, е, цей проєкт взагалі, мені здається, для Netflix, тобто дуже якісно. І ось вони зараз займаються тим, що вони намагаються об'їхати Україну і задокументувати приблизно те, про що я вам зараз розповідаю. Давайте чекати на вихід цього проєкту. Знов таки, підписуйтеся на цей проєкт «Серцевина» і е, давайте пробувати, бо вони це покажуть дуже красиво і знов таки на весь світ. Е, світ дізнається про це, про те, як ми це все переживали. Е, ну і е, всі випили вино. Ми вже підходимо, насправді, моя така лекція невеличка, підходимо до завершення і можемо спробувати. Мені хотілося, щоб наостанок ви спробували Wine Idea вино. Десь там чорне у нас, так?
Да, одеський чорний. Одеський чорний всі знають. Ну, бо це наша така гордість і краса, і знов таки я думаю, що це те вино, яке іноземці, коли це буде можливо, будуть у нас шукати, пити, хотіти. І Wine Idea, страусина ферма, обов'язково туди завітайте. Вони не тільки, знов таки, на мою думку, виробляють один з найкращих одеських чорних, і я думаю, що завершити ним буде прикольно. І прикольно то, що, знов таки, дивіться, ось вони, наприклад, і вони це дуже правильно роблять. Вони почали оформлювати в патріотичному стилі свою продукцію. Першими там мількав е, слайд, ви могли побачити, що біологіст зробив ці такі жовто-блакитні етикетки. Він зробив це, спочатку це було так, типу, ненавмисно. Е, він продовжував розливати вино, навіть коли тут була окупація, лісники, де він знаходиться, на щастя, туди не дісталися вороги, тобто він там сидів і робив, я навіть до нього заїздила тоді. І е, е, просто не було де надрукувати етикетки, і просто ці етикетки були перші там зроблені зі скотчу жовто-блакитного. І так це почалося, вручну підписане, але е, е, інші винороби, звісно, теж підтягуються, бо це тренд. Україна, насправді, це зараз наймодніша країна в світі. І дуже правильно винороби роблять, що це, що це використовують. Наразі е, такі дизайни своєї продукції є там біологісти, я дуже раджу, знов таки, якщо ви хочете купити собі вино на перемогу там зберегти, знов таки, яким там своїм там друзям за кордон, зверніть увагу на них і зверніть увагу на е, Wine Idea. І, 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 і то, і інші виробники, вони дуже класні. Біологіст, знов таки, тут є, спробуйте, якщо хтось не спробував. І е, ось вони такі в тренді. Ну, в принципі, в мене майже все. Ви можете щось питати, можете щось коментувати, можете щось розповісти.
А скажи, а в Берегово є е, такий голубок винограду, а, і як він, ну, ну, став?
<laughs> Да, є такий. Дивіться, ми вчора буквально на цій дегустації його обговорювали. От у мене подруга, яка його дуже любить.
А,
Там є, є не в Берегово, а під Берегово є такий винороб Руслан Орас. Дуже класний, дуже його раджу. Ви можете його знов таки знайти десь, ну, він є в Фейсбуці. В нього є голубок, він... Голубок, просто будьте з ним обережні, бо це взагалі сорт винограду, який був створений як такий для підфарбовування. Ну, тобто він додає кольору там іншим сортам. Сам він дуже потужний, і там є, ну, приблизно він з тієї ж серії, що Ізабела, яку не рекомендують пити, бо, е, говорячи таким непрофесійним, таким обивательською мовою, він не, ці сорти вони не дуже позитивно впливають на здоров'я, на мозок, на печінку, там, типу. Тому нужно обережно. Але, ну, знов таки, ну, Я знаю дуже багато, я більш того можу розповісти. Я якось поїхала на Закарпаття, і в мене тут є один знайомий сомельє, відомий досить, не буду називати його ім'я зараз. Він мене попросив: привези мені з Закарпаття на дегустацію, всю таку професійну, там скільки кількість там вин, яких ніде нема. І я йому привезла той самий голубок, і там ще десь декілька там виноробень. Цей, цей голубок в нього професійного, дуже такого вишуканого сомельє, він не дожив в нього до дегустації, він його відкоркував, щоб спробувати, і да, ну не сам, звісно, але тим не менш.
А Алушта, Алушта
Не знаю, нічого про це. Це щось, мабуть, ну, це, мабуть, якийсь сорт, який виведений був десь там в Криму. У нас його, ну, я не, не бачила, щоб у нас когось його. А, ну, тоді, тоді... Підтримуйте наших виноробів, пийте українське і, е, да. Як вам всім Wine Idea?